Інформаційно-вказівні знаки. п'ять п'ятдесят сім. Попередній показчик напрямків. Знак інформує про напрямки руху до населених пунктів або інших об'єктів. На знаку п'ять п'ятдесят сім може бути нанесена схема об'їзду ділянок доріг, на яких установлено один із заборонних знаків. три п'ятнадцять, три шістнадцять, три сімнадцять, три вісімнадцять, три дев'ятнадцять. У нижній частині знаку п'ять п'ятдесят сім зазначають відстань від місця розміщення знаку до перехрестя або початку смуги гальмування. На знаку п'ять п'ятдесят сім може бути нанесено зображення знаків три, два, три, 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 чотири, три, п'ять, три, шість, три, сім, три, вісім, три, одинадцять, три, дванадцять, три, тринадцять, три, чотирнадцять, три, п'ятнадцять, три, шістнадцять, три, сімнадцять, три, вісімнадцять, три, дев'ятнадцять, три, двадцять, три, двадцять дев'ять, три, тридцять один, п'ять, один, п'ять, три, п'ять, тридцять один, один, п'ять, тридцять один, два, п'ять, тридцять один, три, п'ять, тридцять два, один, п'ять, тридцять два, два, п'ять, тридцять два, три, п'ять, тридцять три, п'ять, сорок два, один, п'ять, сорок два, два, п'ять, шістдесят шість, п'ять, вісімдесят два, один, п'ять, вісімдесят три, один. Знаків сервісу, символи аеропорту та інші піктограми, що інформують учасників дорожнього руху про напрямки маршруту, особливості чи режими руху. Знак, що встановлений в населеному пункті, має білий фон. Вставка на синьому фоні означає, що рух до вказаного населеного пункту або об'єкта здійснюється по дорозі іншій, ніж автомагістраль, а вставка на зеленому фоні означає, що рух до вказаного населеного пункту або об'єкта здійснюється по автомагістралі. Знак, встановлений поза населеним пунктом, має зелений або синій фон, якщо він встановлений відповідно на автомагістралі чи іншій дорозі. Вставка на синьому чи зеленому фоні означає, що рух до зазначеного населеного пункту або об'єкта здійснюється відповідно по дорозі іншій, ніж автомагістраль, чи по автомагістралі.